Євромайдан – це, без сумніву, потужна онлайн-революція. Яскравим її символом стало ось це неймовірне видовище. Сотні тисяч вогнів від піднятих вгору людьми увімкнених дисплеїв мобільних телефонів та інших гаджетів. Виконання національного гімну під цю світлову симфонію – це взагалі щось незбагненне. Отже, смартфони, планшети, ноутбуки, соціальні мережі та терабайти трафіку. Без усього цього Євромайдану би не було. І саме тому у мережі розгорнулися справжні інтернет-війни. І про це далі Дарина Чиш.
Вперше Євромайдан зібрався завдяки повідомленням закликам у соціальних мережах. Цей майдан – це потужний приклад використання новітніх інформаційних технологій у політичному і громадському житті країни. Організатори хакерських атак розпочали справжню кібервійну з прослуховуванням, взламуванням і стеженням. І тим самим показали, що відверто бояться того, чого не можуть контролювати. Влада поки що відверто програє онлайн-війну. Опозиційна інтернет-спільнота Євромайдану об'єднує найбільш впливових і просунутих користувачів України. Опозиційні політики, авторитетні журналісти, громадські діячі, успішні підприємці, популярні митці та вуличні активісти. Все це сотні тисяч лайків, десятки тисяч перепостів і мільйони переглядів. Тобто сила-силенна потужного онлайн-трафіку, який дозволяє миттєво розповсюджувати важливу інформацію, швидко мобілізувати людей на спротив і здійснювати потужний ідеологічний вплив, постійно збільшуючи армію прихильників Євромайдану в країні та за кордоном.
Соціальні медіа створюють інший варіант, умовно кажучи, в лапках натовпу, і цей варіант натовпу вже не є таким передбачуваним, яким є натовп без, без цих соціальних медіа.
Відтак влада почала у мережі справжні кібервійни. Мета одна – зменшити вплив онлайн-середовища на мобілізаційні можливості вуличного протесту. Найпопулярніший і найпростіший спосіб війни у мережі – це знешкодження ворожих інтернет-ресурсів шляхом дедос-атаки. Це штучно організована надмірна кількість запитів до сторінки, яка просто не витримує такої потужної навали. Найпопулярніші інтернет-видання «Українська правда», «Главком», «Лівий берег» за останні двадцять днів постійно перебували під потужними дедос-атаками. Періодично лягали і були змушені витрачати чималі суми на відновлення роботи.
Что касается вот DDoS-атак, то здесь все зависит просто от масштаба явления. Мне трудно оценить масштаб явления, который был сейчас, но я думаю, что это сотни тысяч долларов.
Найбільше не пощастило відверто опозиційному сайту «Цензорнет». Невідомі хакери знищили повністю сервери видання.
Вся информация на этих серверах, включая операционную систему, была полностью уничтожена.
Были уничтожены резервные копии сайта, всей информации. За э, действиями по взлому сайта Цензорнет, у меня есть основания предполагать, стоят э, действия отдельных должностных лиц государственных органов.
Юрій Бутусов натякає, напевне, на створений понад рік тому у структурі Ес Бе У Департамент контррозвідувального захисту інтересів держави в інформаційній сфері. Саме ця структура нерідко стає таким собі інтернет-кийком у руках влади. Ще одна зброя у масштабній онлайн-війні – зламування електронних скриньок та акаунтів у соціальних мережах лідерів опозиції та їхня дискредитація.
Вони ламають фейсбуки, ламають всі соціальні мережі, і мої. Значить, ми застосували комплекс заходів, як це поки що призупинити. Але зрозуміло, що у них там ціла сидить спецслужба, Ес Бе У разом з міліцією краще би за бандитами і за терористами бігали, а не за українською опозицією.
Хакери заволоділи поштою та акаунтами у соцмережах речника Юрія Луценка Лариси Сарган. Зламали сайт партії «Удар» та поштову скриньку з акаунтом на Фейсбук прес-секретаря Юлії Тимошенко. Головна мета усіх цих зламів – розповсюдження фальшивих повідомлень, дезінформація читачів та дискредитація власників акаунтів.
Действительно, это случилось с аккаунтами там, лидеров оппозиции и так далее. Я не думаю, что этот взлом произошел в этот день. Я думаю, что взломаны эти аккаунты были очень давно. Просто кто-то, кто обладал этими паролями, принял решение, что именно вот в этот день лучше всего там опубликовать там этот компромат.
Та справжня драма розгорілась, коли хакери взламали поштову скриньку лідера «Удару» Віталія Кличка. З неї скачали переписку опозиціонера з політиками, коханками та діловими партнерами.
За взлом подобной группы берется порядка восьмисот долларов. Но продать этот аккаунт можно существенно дороже.
Ось так сьогодні виглядає офіс партії «Батьківщина». Доки опозиціонери тримали оборону на Майдані, озброєні спецпідрозділи силовиків штурмували офіс партії «Батьківщина» на вулиці Турівській.
Заблокували повністю приміщення Офісу «Батьківщини», де знаходиться дев'яносто громадських приймалень наших народних депутатів. Почали силовий штурм, нас туди не допускають.
Співробітників офісу поклали на землю і замкнули у кімнатах.
Нас заблокували, нас не випускають.
Виламали двері та вибили вікна. Головною метою силового штурму було заволодіння серверами і засобами зв'язку з регіональними представниками партії та іншою документацією. Як привід для обшуку і силових дій було використане кримінальне провадження, порушене за заявою невідомих громадян, у яких нібито шахрайським чином забрали якусь комп'ютерну техніку.
Дані відомості було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань із правовою кваліфікацією за статтею сто дев'яностою частиною четвертою шахрайство та триста шістдесят четвертою частиною другою зловживання службовим становищем.
З огляду на те, що С Б У порушила кримінальне провадження за статтею сто дев'ять «Захоплення державної влади», не виключено, що згодом на вилучених під час штурму серверах можуть знайти свідчення страшних планів опозиції про ледь не збройне повстання в країні. Але де гарантії, що ці файли не будуть умисно, штучно розміщені самими силовиками? А найбільш комічною у кібервійні виглядає робота так званих ботів і тролів, найнятих за гроші коментаторів-дописувачів. Як справжні кібервоїни, вони масово схрещують списи практично всюди, де йде мова про події на Майдані, у соцмережах та на сайтах інтернет-видань.
Там как-то вот в этой твит-ленте там Евромайдана была барышня, которая написала: «Извините, все предыдущие посты были проплачены, каждый зарабатывает деньги, как умеет».
Ось яскравий приклад роботи ботів. Одне і те ж повідомлення від нібито різних користувачів.
Був вчора ввечері на Євромайдані. Холодно, захворів, завтра вже нікуди не піду.
Это стоит довольно дорого, потому что этих людей нужно постоянно кормить, эти аккаунты в соцсетях надо постоянно поддерживать и так далее. Это дорогая, дорогое удовольствие. Эффективность этого пока не, слабо изучена.
Під час подій на Майдані збільшилась і кількість відвідувачів на сайті TVi. Разом з тими, хто насправді цікавиться подіями в країні, наш сайт атакували і проплачені тролі, які передруковують одні й ті ж самі повідомлення з закликами не ходити на Майдан і не вірити тому, що показують в ефірі TVi. Попри це, популярність ресурсів, які активно висвітлюють Євромайдан, зросла у рази.